Всім привіт, народ! Як і обіцяв, якщо буде щось вискакувати на продажу, <coughs> то обов'язково буду викладувати. Отже, поїхали з самого початку. Мій, особисто мій, на якому, якому я працював, поворотний стіл від фрезерного станка на двісті п'ятдесят міліметрів. Абсолютно робочому стані. Е, значить, от, якщо ввести в зацеп, все крутиться, все ділить, все працює. Шкала от в такому от стані, нормально, шкала, шкала тут, город Барановичі, завод станкопринадлежностей. Ручка отака от довга, я її не робив, в якому стані вона мені досталась, в такому і є. Значить, лімб обнуляється, перекручується, все як має бути. Зажим стола працює. Зажим стола в цей бік. Раз, і вже, вже не прокрутиш. Відпустив, вже пішло діло, можна крутити. двісті п'ятдесят міліметрів стіл, я ним користувався. Чому продаю? Зразу кажу, щоб все було чесно і справедливо. В мене є ще один стіл на двісті п'ятдесят міліметрів кутовий, тобто дев'яносто градусів і в горизонтальному положенні. Нема смислу просто тримати два столи, бо місця в новій майстерні менше, як в старій. Тому один я вирішую продати. Тут немає ніяких ні заїздонів, фрезою, нічого. Конус не подертий, всередині морзи чотири. Ціна, як на мене, лайт, півтора тисячки гривень. От. Відправлю новою почтою, куди скажете. От. Ну, чи іншим перевізником. Так, е, далі. двісті п'ятдесят міліметрів, так, ну, все сказав. Я ним особисто працював, ніяких претензій до нього не було. Просто вирішую продати, бо два столи, ну, займають місце, займає і так далі. Коротше, лишній, тому продаємо. Поїхали далі. Артилерія поважче. Це є стіл від ка ер ес, від координатного розточного станка. Ну, можна використовувати і на фрезерному. Він великий, він зручний. Діаметр планшайби триста міліметрів. триста міліметрів. Стіл є в стані нового. Я ним ні разу не користувався. Бачите, ніде ніяких ні заїздонів, ні, ні коцань, нічого нема. Шкали, все як положено. Значить, стіл. Що стіл, в якому, що він може, що він має. Ну, це також зажим планшайби, так, так само, як і цей рычажок тут. Оцей от рычажок, це є в нас віджим і зажим е- відвод черв'яка. Так, тобто от в такому положенні, я сфокусую, от в такому положенні ми крутимо, він ділить. Так, він ділить, все як має бути, все окей. Коли ми оцей рычажок нахиляємо, то планшайбу можна крутити вже незалежно від обертання самої рукоятки. Ну, в принципі, точно так само, як і, як і в цьому патроні, тільки не патроні, а в столику. Тут зажим, віджим проходить черв'яком отаким от.
Так, ну оця штука прокручується, тут треба тільки віджати отой от болт. І воно. О, ні, я віджав. О, бачите, рукоятка вже крутиться вільно, і планшайбу можна крутити <clears throat> руками, в незалежності від того. Пішло. <clears throat> Значить, отакий столик. Ну, цей столик мені, звісно, подобається. Дуже він класний, великий, зручний, можна закріпити і двісті п'ятдесятий патрон, і двохсотий, і велику деталь для ділення. От, але продаю, пояснюю чому. Як я вже сказав, в мене є двісті п'ятдесятий стіл і в мене є велика УСПшна планшайба. Тобто я можу собі дозволити велику УСПшну планшайбу на чотириста поставити на отакий стіл і ділити щось велике. Але стіл новий, класний, значить, хочу за нього три тисячі гривень. От, він там на заводі, на фабриці коштує, певно, з десяток, якщо не більше. Ну, ясне діло, що ціна з рук буде інша. От, тут все, тут все чітко, все тут обнуляється, все тут шкали, шкали видно, шкали читаємі. От, тут ще є якась така от штука підпружинена, я не знаю, я не знаю, що це таке є, вона підрухує шкалу, вона зв'язана якось з отим. Ну, наворочена штука, штука класна. Е, важить він десь, отой важить кілограм сорок, так, на живіт попробувати. А цей важить десь п'ятдесят п'ять, отак, ну чуть важче, ну ясне діло, що габарит не той. Так, так, значить, це є дві таких, дві таких позиції. Зараз покажу третя, що ще в мене є на, на продажу. Наступне, що в мене є, це є дев'яносто п'ятикілограмова, ну, грубо кажучи, стокілограмова наковальня. Значить, наковальню я зверха фрезернув, зняв з неї порядком десь півтора міліметра. Сюди не дійшла фреза. От. Чому зняв? Е, значить, ну, просто спланував, що вона була в абсолютному робочому стані, вона в мене стоїть вже кілька років. У мене є ще одна точно така сама в кузні. Нема смислу тримати дві наковальні. І колекція і так велика, так що два екземпляри абсолютно без потреби. Ріг, ріг трошки такий є забитий. Болгарочка з обдірочним, а потім поліровочним кружочком це діло виправить. От. Тут, значить, отвір не розбитий. В комплекті якась отака от вилка, не знаю, хтось мені її дав. О. От. Ну, все, значить, дев'яносто п'ять кілограмів. Ну, стандартна гостовська наковальня. Е, значить, ціна наковальні, ну, не знаю, так в такому стані, по-братськи, я думаю, що, значить, ціна, ну, в принципі, незмінна. Вже скільки років. Ті наковальні, як завжди, як коштували, чуть більше як сто баксів, так і коштують тепер. Е, тобто дві з половиною тисячі гривень, от в такому стані. Вона не була ні наварена, ні наплавлена, ні на, там, на, насмаркана. Просто от верхній слой був сфрезерований і все. Значить, отаке. Ви мене знаєте, я херньою не займаюся і говна не продаю і не втулюю нікому.
Отже, отака от штука. Дивіться, народ, думайте, якби мене абсолютно не пече. Кому треба, пишіть або в коментарі, або на мейл. На мейл я дам на мейл, свій мейл під е, відео, кого що цікавить. Поки що наразі все. Якщо буде ще щось виникати на продаж, якісь девайси, то я буду обов'язково е, то публікувати. Е, значить, чому, чому так, в принципі, йде дуже швидко. Напевно, за рахунок великої кількості переглядів даного оголошення, е, та й то, що канал дивляться люди, які в темі, яким таке треба, які шукають. Тобто для своїх, грубо кажучи. Не буду я вивішувати ні на яких там інших аукціонах. З Ютуба воно йде, йде досить швидко, без, без всяких. Все, всім дякую за увагу. Якщо когось зацікавило все разом, все разом, тобто обидва поворотних столи і наковальня, то можемо трошки навіть поторгуватися. Я думаю, що е, розмір торгу буде в межах безкоштовної доставки. А тут в нас сумарно вийде десь двісті двадцять — двісті п'ятдесят кілограмів, якщо все разом. Отакі діла. Все, всім дякую за увагу. Найкращого всім всього. Удачі!